Яке найдивніше питання вам ставили на співбесіді і чим усе закінчилось? Нещодавно мою дівчину запитали на співбесіді, яку зброю ви хотіли б мати на випадок зомбі-апокаліпсису. Вона відповіла: світловий меч. Вони запитали, чому. Вона відповіла, що у нього не закінчуються набої і він не затуплюється. Схоже, їм сподобалась ця відповідь. Чи будете ви комфортно почуватись, препаруючи органи овець? Приблизно в той самий час на іншій співбесіді на іншу роботу мене запитали, чи можу я тримати в руках живого тарантула. Для ясності, я не працюю в сферах, пов'язаних з тваринами та фермерством. В опитувальнику був розділ, який необхідно було заповнити від руки. Я запитав, навіщо, і вони сказали, що відправлять це на графологічну експертизу. Ні, дякую, я швидко змився звідти. Чи зможу я не фарбувати, щоб не ображати його мусульманські релігійні переконання? Це була співбесіда на посаду інспектора з якості в компанії, яка виготовляла скляні глечики. Що б ви зробили, якби хтось почав кричати на вас під час наради? Я відповів, що просто пішов би геть. Мені не платять за те, щоб я працював нянькою. Якщо хтось хоче поводитись як дитина, я не буду заважати. Інтерв'юер, здавалось, був ошелешений, а його колеги засміялись. Виявилось, що хлопець, який поставив запитання, мав звичку підвищувати голос на людей, які з ним не погоджувались. Зрештою, я отримав цю роботу і дізнався, що цей хлопчина був просто неймовірно відданий продукту, який він розробляв. У нього були патенти на нього, опубліковані книги тощо. Тож, коли він був на нараді і висловлював свою думку, а хтось не погоджувався з ним, він не вгамовувався доти, поки всі не поступались, тому що майже в кожному випадку він мав рацію. Він був чудовим співробітником, і я сумую за нашою спільною роботою. Щоправда, він ніколи не підвищував голос на мене. Під час співбесіди у мене спрацювала інсулінова помпа. Це трапляється досить часто. Мій потенційний бос запитав мене, чи маю я носити її постійно. Я відповіла ствердно і пояснила, що у мене діабет першого типу. Тоді він запитав мене, чи можу я залишити інсулінову помпу в шафці на час восьмигодинної зміни. Ні, не можу. Стало дуже ніяково. Роботу я не отримала. Останнє запитання на співбесіді на посаду банківського касира. Якби ви могли стати фруктом, яким саме фруктом ви б стали і чому? Я відповів, що мангостином. Через кілька років я запитав хлопця, який проводив співбесіду, до чого це питання, і він відповів, що просто хотів дізнатись, що скажуть люди. Він сказав, що неправильних відповідей немає.
Ну, я вже бачу ваші слабкі сторони, а які у вас сильні сторони? Я й гадки не маю, про які слабкі сторони він говорив. Якщо я візьму вас на посаду HR-менеджера, ви підете й відтрахаєте всіх медсестер, тому що саме так вчинив попередній HR-менеджер. Це питав мене так званий CEO лікарні. Чорт забирай, мене теж запитали про це на співбесіді в лікарню. Мене це образило, і я сказав: вибачте, що? Я одружений чоловік. Мій приятель проходив співбесіду в тій же самій лікарні, і я розповів йому, як це мене обурило. Він образився, бо його про це не запитали. Я сказав йому, що це тому, що я красивіший, а потім ще довго підколював його з цього приводу. Жодного з нас туди не взяли. Це була групова співбесіда, близько 6-7 осіб, керівники відділів, HR і так далі, на посаду диспетчера 911. Один детектив ні з того ні з сього запитав мене, чи я коли-небудь когось гвалтував. Це мене настільки збило з пантелику, що вся співбесіда пішла коту під хвіст. Я розумію, що ви абсолютно глухий. Чи можете ви пройти телефонну співбесіду з HR? Я був приголомшений дурістю людини, яка заробляла 80 тисяч доларів на рік. Чи любите ви сміятись? Запитала найбільш стримана жінка, яка працювала в офісі. Я розреготався у відповідь і отримав роботу. Мабуть, я відповів правильно. У мене була співбесіда з трьома хлопцями. Кожен ставив запитання. Це була дуже офіційна зустріч і дуже відповідальна посада. Всі питання були стандартними, а потім провідний інтерв'юер сказав: «Гаразд, у мене є останнє запитання. Щоб закинути м'яч якнайдалі, ви копнете його ногою чи жбурнете руками?» Я подумав, що це дивно, але сказав, що ногою можна штовхнути м'яч значно дальше. Тоді втрутився наступний і запитав, якому алкогольному напою я віддаю перевагу, пиву чи міцному алкоголю. Я відповів, що обом. Останній хлопець теж захотів взяти участь і запитав, пеніс чи вагіна. Я був приголомшений цим запитанням, але продовжив гру і відповів: залежить від того, який алкогольний напій я вжив перед тим. Вони всі засміялись і сказали, що робота моя. Я не прийняв пропозицію і влаштувався в іншу компанію, де досягнув набагато більшого успіху. Окрім того, що зарплата на 20 тисяч менша, ніж вам пропонували спочатку, чи є у вас якісь сумніви щодо цієї роботи? Мені запропонували роботу, і я відмовився. Вони були здивовані, що я не скористався такою цінною можливістю.
Він: тобі ж не подобаються старші жінки, чи не так? Я: думаю, що ні. Чому ви запитуєте? Він: одного разу я прийшов додому і побачив, що мій бос трахає мою дружину. Я хочу переконатись, що ніхто більше не трахне мою дружину. У мене аж сльози виступили на очах від того, що я намагався стримати сміх, але роботу все-таки отримав. Під час співбесіди на посаду соціального працівника в органах опіки мені влаштували рольову гру. Старша жінка грала п'ятирічну дитину, а значно молодша її маму. Ідея полягала в тому, щоб відтворити першу взаємодію. Ти стукаєш у двері, а вони волають на тебе впродовж 10 хвилин. Роботу я отримала, але так її зненавиділа, що звільнилась через 6 місяців. Звідки ви знаєте, вставте ім'я старшого брата свого найкращого друга дитинства, який є вашим другом на Фейсбук. Мені довелось розповісти, і з'ясували, що вони з інтерв'юеркою зустрічались. Виявилось, що у нас 35 спільних друзів, ми ходили в одну школу, виросли в одному районі. Потім вона заплакала, будучи на пізньому терміні вагітності, обійняла мене і сказала, що я отримаю цю роботу, якщо хочу. Ви готові торкатись трупа? Нещодавно я подав заявку на посаду працівника кладовища, в обов'язки якого входив догляд за територією, а також перевезення померлих до похоронного бюро і за необхідності кремація. Під час співбесіди на роботу в IT-компанії мене запитали, яка історична постать найбільше вас надихає. Я не зміг нічого придумати, тому відповів «Жанна Дарк», а потім перерахував деталі кампанії Жанни Дарк з гри Age of Empires 2. Мене взяли на роботу. Я паралізований нижче пояса. На співбесіді мене запитували, як ви можете користуватись комп'ютером. Іншого разу мене запитали, вам справді потрібно пересуватись в інвалідному візку? Вони були занепокоєні тим, що інвалідний візок може негативно вплинути на офісну культуру чи атмосферу. Іноді люди просто не мають елементарних навиків взаємодії з людьми з інвалідністю. На співбесіді на теперішню роботу. Тут немає дрес-коду, немає тестів на наркотики, і люди вчаться на власному досвіді. Останнє я не дуже розумів, поки не розтрощив середній палець молотком. Після цього мені дали перекись водню, марливу стрічку і кілька пластирів. А коли розрізав долоню пилкою, мені сказали: у тебе є інша рука. Люблю свою роботу. Яке моє улюблене лайливе слово? Це була співбесіда з людиною, з якою я працював багато років. Він здебільшого жартував і просто хотів розрядити атмосферу. Я вдав, що сприйняв це серйозно, і відповів чесно: роботу отримав. Не надто погано, але мене одного разу запитали, навіщо я зіпсувала своє тіло татуюваннями, хоча у посадових вимогах не було жодних заборон на них. Ви підтримуєте Ізраїль чи Палестину? Я відмовився від цієї роботи.
Створіть схему приготування бутерброда з арахісовим маслом і джемом. Запитання на співбесіді на посаду майстра з укладання підлогових покриттів. Мені незручно запитувати вас прямо, але яку релігію ви сповідуєте? Як ви думаєте, що станеться після нашої смерті? Це була звичайна робота в роздрібній торгівлі з мінімальною заробітною платою, щоб повернутись на ринок праці після того, як мене скоротили, і я рік не працював. Мене запитали, яка моя тотемна тварина і чому. Це було в одній з найбільших лікарень на заході Лос-Анджелеса. Чим твій батько заробляє на життя? Мій батько помер 2 роки тому. Просто цікаво, чим він займався до того, як помер. Не найдивніше питання, але найдивніший досвід був, коли стартап-компанія хотіла найняти мене на посаду менеджера з продажів. Власник компанії сказав мені по телефону, що йому не подобаються звичайні співбесіди, і попросив мене зустрітись з ним у центрі міста, щоб ми могли прогулятись і поговорити. Під час обіду, після того як ми трохи погуляли і поговорили, він почав відверто залицятись до нашої офіціантки. Було видно, що їй явно некомфортно. Після того, як вона пішла, він дивиться мені прямо в очі і питає: "У тебе є дівчина чи дружина?" Я відповів, що так. Тоді він каже: "Якщо ти коли-небудь обдуриш мене, я зроблю з твоєю дівчиною те саме, що зробив з нею. Я зваблю твою дівчину, щоб зробити тобі боляче у відповідь. Не змушуй мене робити це, чоловіче, ти мені подобаєшся." Потім він пустив крокодилячу сльозу і повторив: "Не змушуй мене робити це, чоловіче." Що й казати, я отримав роботу, але відмовився від неї, звісно. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які дивні питання на співбесіді ставили вам? Напишіть в коментарях.